Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Так. З гори на гору. Друзі, зніму, зніму я коротеньке відео і відповім вам на коментарі. Е, я знімала відео там, де назва мала відео «Марічка впала в дитинство». І ви мене запитуєте, чи я, по якій я йшла дорозі. Це та дорога, яка має бути дорогою по генплану чи по боковій. Друзі, я не знаю, чи там має бути дорога, чи ні. Може й має, не знаю. Там просто краща дорога, як, як ось тут. Ось тут в мене має бути по генплану дорога. Ну, ще поки нема. А коли вона буде, друзі, я теж не знаю. Раніше, раніше ще до війни, то частіше мої брати приїжджали, обкошували це все, аж сюди косили. А вже ось тут, вже там трошки краща дорога, то я, ну, там вже ми не косили. Хоча зимою це від хати аж туди до асфальтованої дороги робили стежечку. Хлопці приїдуть, мені стежечку зроблять, а я тоді вже по їхній основі і сама роблю. А інколи буває, коли замете сніг дорогу, автобуси не йдуть, хлопці переживають за мене, що я ж там також заметена. <laughs> Ну, але я саменька якось тоді обходжусь. Та й ось так. А ви, друзі, правильно запримітили. Поки я, поки я вийду з цієї дороги на роботу чи з роботи, якщо йде дощ, то взуття, взуття і сам мокрий по коліна. Та й зараз кросівки он. Одягла чисті. Зараз пройдусь по росі, пилюку всю зберу на, на свої кросівочки, і вже вигляд буде не той.
Ось тут роси багато. І напевно, і напевно через те і велосипеди, друзі, мої, колеса їхні так сильно і швидко ржавіють. Ну, але ось воно буде. І все ж, друзі, найголовніше, щоб закінчилась та клята війна, наші захисники, захисниці повернулись додому в свої домівки, живі і неушкоджені. Це найголовніше. Ну, а Марічка, щоб не плакати, не журитись своїми ось такими умовами, скажу вам на закінчення мого відео. Дивіться, як гарно. Моя хатинка немов в гайочку, друзі. Немов у гайочку. <laughs> І напрошується, друзі, такий коротенький-коротенький вірш. А я у гай ходила по квітку. <laughs> Ось яку. А там дерева, люлі. І все ось так зозулі. Ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, сидів він на горбку. Була б його спіймала. Зозуля налякала. Ку-ку, ку-ку. Напевно, це слова Павла Тичини. Якщо я помиляюсь, я вибачаюсь. Ось моя кладочка ще, місточок мій ще досі, досі тут стоїть, розкидати його не буду. Тому що, друзі, не за горами вже і осінь підкрадається, вже останній місяць літа, а там можуть бути й дощі, і знов прийдеться ходити по ось цій кладочці. Все, друзі, ось, ось мій гайочок і моя хатинка в гайочку. <laughs> А я, а я своїм велосипедом їздила на базар, виконувала знову замовлення своїх рідних. І відразу ж, друзі, собі щось трошки прикупила. А що саме, я з вами поділюсь у розпаковочці. Тепер скажу вам усім тихого, мирного, благословеного неба, усім Божої благодаті. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Усім пока-пока!